Рейди продовжуються. Цього разу вже по провулку Калиновому. Дехто із місцевих жителів не задоволені своїм сусідством. І це не випадково, адже ті дозволяють собі спускати відходи свого виробництва в загальні водостоки, про що яскраво свідчить любительське відео, відзняте дбайливими сусідами. Добре видно, як стікає кров в лотки, і це відбувається постійно, адже довгий період часу саме ці люди займаються продажем свиней.
За фактом порушення на мешканку провулку складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою, а це накладання штрафу.
Яким саме буде штраф, вирішуватимуть члени адміністративної комісії, але це від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Тож вкотре нагадуємо, не наражайте себе на штрафи та недобросусідські відносини з тими, хто живе поруч. Досить неприємним був і той факт, що представниками відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади було виявлено декілька місць безладного накопичення сміття в районі гаражів, житлових забудов, а також лісосмуг. Ці сміттєзвалища з'явились внаслідок негосподарського поводження з побутовими відходами власників житлових будинків. Звичайно, стихійні сміттєзвалища будуть знищені працівниками підприємства «Чиста громада».
Наразі вирішується питання щодо ліквідації вказаних сміттєзвалищ нашим відділом, а також чистою громадою, після чого працівниками нашого відділу за участі голів квартальних комітетів та працівниками поліції будуть проводитися посилені рейди з метою виявлення осіб, які порушують санітарний стан нашої громади.
Якщо вам відомі будь-які факти порушення правил благоустрою нашої громади, то з цією інформацією ви завжди можете звернутися до працівників відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади, і вони одразу відреагують на те чи інше порушення. Що ж стосується всіх жителів нашої громади, то вкотре закликаємо бути дбайливими господарями на своїй землі і гарними сусідами, адже тільки разом ми можемо зробити нашу громаду чистою, охайною і красивою. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.